Земля пронизана часом, прошита міцною ниттю історії.
Ми розкажемо і про її долю, і про її шрами, і про її найліпші плоди.
Про людей, завдяки яким вона жива.
Земля напоєна сонцем і дощами, магнетична і рідна, плодоносна і щедра.
Це твій дім, що в ньому варто жити.
Він потребує тебе, а ти його.
Не просто крапка на карті. Земля прабатьківська.
Свій край, як рай.
Село Надорожна, Тлумацький район.
Найвищий географічно населений пункт Тлумаччини, наймолодший – 31 рік, сільський голова в районі. Старовинний дерев'яний храм без жодного цвяха і костел, де свого часу розводили жуків-шовкопрядів. Місця, де підпільно правив владика Павло Василик і звідки родом загиблий в АТО Андрій Фігурний. Село, яке ще називають Сливоградом, а його жителів – Слив'єниками.
Все це про Надорожну. Вживатимемо наголос саме так, як звикли місцеві люди, на першому складі.
А приїхали ми у це село на День вишиванки, коли багато людей від дорослих до школярів одягли національне вбрання.
Надорожна, моє рідне село, всім серцем тебе я кохаю. Надорожна моя, надорожна, краса прикарпатського краю. Проживаю в селі вже майже 70 років. Люблю українську пісню, люблю людей, з якими я живу. Працював раніше на шахтах Донбасу. 6 років по інвалідності мене вивели з шахти. Працював машиністом шахтного електровоза. Залишилися друзі ще.
Саме ті друзі, з ким Петро Круховський працював у шахті Лідівка на Донбасі, через 47 років подарували йому акордеон. Для вчителя музики Надорожнянської школи і керівника місцевого фольклорного колективу «Червона калина» інструмент не був зайвим.
Це він написав пісню про своє село.
А вже у поважному віці музикант навчився грати на сопілці.
Я в 68 років навчився на сопилці грати. А ви знаєте, що сталося? Який поштовх був? Я прочитав в журналі, 90 років жінка в Англії поступила в університет. Я не знаю, чи ви це чули, чи не чули. Думаю, боже мій, а мені 66 років. Я прийшов до козака, він сам вчитель, хороша людина. Він каже, Петре, на що це на старі роки? Я кажу, Міша, навчи мене. Він каже, добре. Я 3 роки, 3 дні, 3 рази до нього пішов. Він каже, так, як гаму до мажор заграєш, то ти будеш грати. Ну, я думаю, попробував, заграв.
Фактично, я є в душі, я збирач народної пісні, фольклору, свого народного, знаєте, і забутих пісень, забуті пісні ми співаємо. Я написав, вже маю понад 4 чи 5 книжок різних віршів, різних промовок і то все, і так далі.
Надорожна – невеличке село, 950 осіб, але дуже мальовниче і затишне, розміщене не на центральній трасі, майже приміське, до Тлумача 3 кілометри, а якщо старою дорогою добиратися до Івано-Франківська, то можна скоротити шлях на 12 кілометрів.
Саме зі старої дороги починалась колись Надорожна, та і назву свою від того отримала.
За майже 600 років, ювілей через 3 роки, назва дещо змінювалася, але основою завжди була дорога.
Ми знаходимося саме на тій дорозі, з якої започатковане наше село, на якій виявлено наше поселення. Тут колись в давнину галицькі купці їхали з Тисмениці на Товмач, і тут на території нашого села росли дрімучі ліси.
Надорожна то Надорожна, це і при дорозі, бо колись в нашому селі йшли від Городенки, люди приходили, і все було так, як при дорозі, розумієте? От при дорозі, і люди тут просто віддихали.
Історія нашого села вже, як ви чули, що почалася з того випадку, що по дорозі йшли кочівники і зупинялися і населювали наше село. А історія моя почалась в цьому селі, як вже по праці в 2015 році я пройшов на виборах і став сільським головою. На даний момент я виконую обов'язки староста в селі Надорожа Тлумацької об'єднаної територіальної громади. За цей період часу нам вийшло разом з силами зробити освітлення вулиць, організувати вивезення сміття на полігон, покращити стан автомобільних доріг, які сполучають нас з районом, в чому дуже багато нам і допомагали різні люди.
Прикладом спільної праці надорожнянців є символічний куточок пошанування борців за волю України у центрі села. На місці, де у 1926 році силами громади була побудована хата-читальня просвіти, згодом насипали символічну могилу українським патріотам. Одну ще у 1943 році, наступну у 90-х роках, вже в незалежній Україні. Тоді ж поставили капличку, а попередню в честь скасування панщини у 1848 році перенесли на сільський цвинтар.
Неподалік колишній костел, тепер музей історії села Надорожна. Приміщення схоже на ратушу, і через годинник на ньому мандрівники запитують, чи не було це колись містечко з магдебурзьким правом. Годинник встановили недавно, він ще не ходить, а саме приміщення будувалось довго і складно.
Польська громада, яка була чисельною півсотні родин, почала будувати храм ще у 1911 році та перешкодила Перша світова війна. Богослужіння тут розпочалися аж у 1938-му, а у 1944-му поляків було виселено на етнічні землі. Радянська влада вчинила звично щодо культових споруд, націоналізувала і пристосувала до потреб колгоспу. Спочатку тут зберігали зерно, та не тільки.
Дуже цікаво, що в цьому приміщенні в певний час вирощували навіть павука шовкопряда для здачі на шовк. Тут в будівлі були розкладені такі стелажі, де розстелені були листочки шовковиці, бо павук їсть, харчується листочками дерева плодового шовковиця. Люди їхали фірою в Тлумачі, там на горбах називається урочище Башта, спеціально за тими листочками привозили, розкладали і вирощували.
Після розвалу колгоспу в приміщенні колишнього костелу деякий час був клуб, а згодом він стояв пусткою, руйнуючись.
У 2009 році вирішили створити музей історії села Надорожна. Після ремонтів через 5 років його відкрили.
Окремі стенди розповідають про історію села і вплив різних імперських влад на цю історію. Є світлиця, де зібрані між людьми старовинні речі побуту і ремесел – ковалів, столярів, токарів, ткачів, пекарів. Є також документи часів Першої і Другої воєн, виставка творів місцевих художників і світлини про місцеві співочі колективи. Окремий куточок пов'язаний з історією місцевої церкви і національно-визвольного руху.
У часи атеїзму, коли радянська влада було заборонено церкву греко-католицьку, Надорожна була релігійним центром. Священник, катакомбний священник Павло Василик, він в Надорожні зробив був такий церковний центр. Ось тут його фотографія, його автобіографія і все, що стосується з його діяльністю на теренах Надорожни.
Церква називається Вознесіння Христа 1806 року.
Заснована. Особливо тим, що тут відправляв Василик. З нашого села багато виходців є священників. Гринюк Ярослав, Луців Василь, Морикіт Богдан, зять його теж, Плетенчук Ігор, Притула Микола. По гуцульських мотивах то будували і люди допомагали село.
Як кожна дерев'яна церква на Тлумаччині і в загальному на Покутті була збудована майстрами, які були окремо запрошені з Гуцульщини, з певних порід дерев. Будувалися ці церкви без жодного цвяха і перекривалися окремою такою покривельним матеріалом гонтою. Зараз ми можемо просто подивитися, яким чином от під бляхою збереглося покриття первісне, яке було. Пізніше воно вже дороблялося. Коли в кінці 80-х, 90-х роках церква конструювалася, вирішили законсервувати повністю для того, щоб будівля просто вже не портилася.
Одна парафія тільки, то все і так дотримуємося до цього часу. Весілля, хрестини, похорони. Тепер кожної середи проводимо молитва за Україну. Проводиться. В неділю проводиться матерів молитва. Приходять матері молитви. Молодь приходить, молодь, діти.
Зараз будують новий храм, бо стара церква вже затісна і захолодна.
Долучається громада, як і до інших добрих справ з впорядкування свого села.
Десь 4 чоловіка вихідці з нашого села, які працюють в РЕСі, в РЕМі, Тлумацькому РЕМі. І вони в свій вільний час за моїм проханням працювали, прокладали відновлювали лінію, яка була, вже стояла, відновлювали лінії електропередач для вуличного освітлення. Мені на даний момент, наскільки вийшло все разом, ну, то ще й до мене працювали по цьому напрямку, відновити десь 98-97% вулиць освітити в нічний час. Тобто зараз вечором вже і не страшно і вийти на вулицю. Та тут взагалі страшно ніколи не було, але просто вже не так боїмося когось чогось, як просто може якась собака гуляти, чи хтось не побачити, один з другим зіткнутися.
Надорожна оточена лісами. Місцеві люди звикли, що на подвір'я заповзають гадюки, а на території школи живуть білочки.
Неподалік старої дороги урочище біля вежі, найвища місцина Тлумацько-Бистрицького опілля, 386 метрів над рівнем моря.
Через те, можливо, час від часу мають проблеми з водою, яка втікає. Хоча є особливо загадкове місце, де ніколи, навіть у найспекотніші дні, не зникає вода.
Це урочище називається «На селі», село.
Ну, чим цікаве це місце? Тут знаходяться дві криниці, які б не були посушлива погода, вода завжди на рівні землі. Існує легенда про це місце, що колись на цьому місці, якщо можна подивитися, тут є долина, з кожного боку підвищення, що в цьому місці колись стояла церква і через людські гріхи, через негаразди вона запалася під землю. І ще легенда продовжує, що прийшла бідна наймичка набирати воду до одної з криниць, почала тягнути і відчула щось важке. Підтягнувши вище, вона побачила, що витягла дзвін, церковний дзвін. Злякавшись, ця бідна наймичка пустила відро і втекла, і довго відчувався церковний дзвін по оточуючих полях, ніби справді би дзвонили дзвони.
Навколишні землі добрі для вирощування зернових, овочів і фруктів. Цим займаються і селяни, і орендарі.
Ми в своєму селі обробляємо більше 300 гектарів земельних ділянок. Це для вирощування зернових культур. Велику частку в нас взяли в оренду орендарі. Є в нас три орендарі, які зареєстровані, працюють в нас. Дуже, дуже непогано вони підключаються до наших соціальних проблем. Є ще хороший орендар, який війшов до нас біля року назад. Він займається екологічною чистою продукцією. На даний момент він тільки посіяв колюшину і люцарку для того, щоб вивести ті хімії, які були занесені нами ж. І через якийсь там рік-два він починає садити свої там пшеницю, ячмінь і експортувати або вже й тут десь продавати як екологічно чисту продукцію. Це дуже гарно і перспективно, на мою думку, для всіх нас і для нашого господарства.
Землю у Надорожній шанують і обробляють. Вона ж віддячується добрими врожаями і на городі, і в саду.
З чоловіком вирішили придбати собі дачну ділянку, старенький будиночок і землю біля неї. Нашій дачі цього року виповнюється всього-навсього 4 роки. І за ці 4 роки ми плідно попрацювали, і в нас є вже деякі надбання. Це є наш виноградник, також Маленький город. І по периметру в нас ростуть плодово-ягідні культури, тобто такий собі невеличкий садок. Для мене ця праця на землі – це є величезне задоволення. І я тут відпочиваю. Тобто фізична праця – це для мене є такий собі відпочинок. І коли ти приїжджаєш сюди, дивишся на кожну свою квіточку, яку ти садив, дивишся на кожний свій кущик винограду, який в нас має обов'язково назву, тому що кожна сорт картоплі, кожна полуниця, кожен виноград, він якось називається. Нас називають ще не Надорожна, а Сливоград.
А слив'яники називаються чого? Бо в нас багато сливок, дуже-дуже багато сливок. От. Якщо плід дає от, в нашому селі от, тих сливок, то ми можемо забезпечити пів області, рахуйте. То у нас сливок море-море. От, люди приходять тако, стрясли, стрясли, стрясли і позбирали, будь ласка, бери, не хочу. О, бери, не хочу. Через що і наше село називається Слив'яники. О, ще таке село існує, як Братишів, такі, от, кажуть, Слив'яники. Там такі. Ну, наше село дуже-дуже, ну, сливки є, родяться, все прекрасно, все прекрасно.
Що з них робите?
А з них люди виготовляють чорнослив, варення, ну що не хочете, що можна зробити? Це в зимі чи навесні. Все людина відкрила, от, припустимо, з холодильника, бо в даний час холодильники існують. От. Колись таке ще було. От. І відкрила жіночка, зробила собі от, любе повидло, чи чорнослив, чи маленькій дитині дала, от, щоб вона спожила до того. Та й вітамінчики.
Цього року будуть?
Ой, согорку тяжко. Віддать вторік, ви знаєте, по правді, я вам скажу, вторік. Я знаю штук 10, у мене в саді, наприклад, є сливок, може, 20-30. Ну я штук 10 з'їв від сили. І то внукам ділив. Не вродились. І согорку точно не буде, бо мороз вдарив і не буде. Ні сливки не буде, ні вишеньки не буде. Ну горіхи може, може. Горіхи може, може. От, на що сливки, то буде проблема.
Ця земля не відпускає людей, навіть якщо їдуть на заробітки в далекі краї, з часом повертаються додому або живуть з надією на таке повернення.
Частина з наших жителів виїжджає за межі села на заробітні роботи. Це є Франція, Португалія, Італія, Чехія, Польща. Двори не закидуються вже з часом, вже так останніх 5 років, наскільки мені почали замічати, що приїжджають і хочуть повернутися на подвір'я свого діда. Та відновлюються всі будівлі.
Галина Михайленко Мітітелу закінчила місцеву школу, а після здобуття вищої освіти працювала тут вчителем фізкультури. Довелося і їй скуштувати заробітчанського хліба. 11 років в Італії.
Повернувшись, започаткувала власну справу, відкрила кафе «Надорожняночка».
І вже шостий рік кілька односельчан мають постійну роботу. У багатьох купує сир, молоко, овочі, утримує сільську футбольну команду, кілька разів на рік для людей організовує свята.
Хотіла завжди мати щось своє.
тобто займатися чимось своїм. Але і цих 11 років мене надихнуло на те, що дійсно людина, котра вилетіла з гніздечка, вона повинна повернутися до себе, до своєї домівки, бо рано чи пізно все рівно всі люди повертаються, як би це не було. І полегенько працюю, назвала цей бар на честь цього села, тому що я його дуже люблю. Воно мальовниче, знаходиться гарно розташовано географічно. І тобто я думаю, що кожна людина, яка живе на світі, вона мусить повернутися додому. Надорожняночка виникла духовно ще від малої дитини, бо мій батько працював 40 років лісником, і оцей інтер'єр, і все, що пов'язано з цим, то я завдячую йому, бо це також, мені здається, і гени. Коли людина любить, то вона буде терпіти все і йти вперед, і добиватися того, що вона хоче.
Ще один представник багатодітної родини Михайленків, брат Галини Михайло, як і батько, лісник за фахом, облаштував на місці колишніх боліт ставки. Гарне місце і для відпочинку, і для туризму.
Це чудова зона відпочинку для не тільки місцевого населення, але й для жителів міста Тлумача, міста Івано-Франківська. Багато туристів навіть приїжджають сюди просто порибалити, не тільки покупатися. Ну і також завдяки місцевим жителям тут проводяться різні заходи, зокрема на Івана, на Петра і Павла і на літні такі свята.
Дані стави знаходяться приблизно біля кілометра, півтора кілометра від села Надорожна, в яких розводиться риба, такі як карась, окунь, щука, білий амур. Ці стави спочатку, десь років 10-15 назад, вони були як заболочена зона, тобто тут створювались природнім шляхом, після чого взяли в оренду в нас жителі ж нашого села, його благоустроїли, запустили, опрацьовують і постійно підтримують тут чистоту і порядок.
Є умови для відпочинку і влітку, і взимку.
Зимою дуже гарно приїжджають сюди до нас, катаються на лижах, на сноубордах, є невеличкі горбики, де можна повчитись. Це не є якісь би професійні, де можна розігнатись і відчути швидкість, а таку легонько. Літом десь від червня місяця до пізньої осені ми дуже багато в селі зустрічаємо наших туристів, які приїжджають до нас збирати мисливці тихого полювання, збирати гриби.
Все-таки серед таких основних принад цього населеного пункту це є люди. Вони є добрі, щирі, радо зустрінуть гарною піснею, смачно нагодують покутськими стравами.
Ну і, звичайно, в планах розвитку туризму саме цього села ми пропонуємо також дуже багато таких пріоритетних напрямків, зокрема, це і сільський зелений туризм, саме на добробуті, на добрі, для того, щоб люди приїжджали і насолоджувалися цією красою, культурою, етнографією цього населеного пункту.
Тут люди добрі, душею, вони завжди привітні. І ви знаєте, хоч це місце не попри трасу, як кажуть, що треба там заробити грошей або там треба щось. Ні, ніколи в світі. Сьогодні так, завтра по-іншому. Але саме основне, щоб це цінили.
Людська доброта закладається з дитинства. Сім'я, садочок, школа, сходинки такої науки.
Надорожнянська школа гарно оформлена, з великою територією, з садом, з сушаркою, заготовляють фрукти на зиму.
От ту школу, яку ви зараз побачите, ми створили самі своїми руками. Так, коли я прийшла у 2009 році, десь матеріальна база школи була така дуже в ганебному стані. І ми завдяки батькам, завдяки спонсорам, завдяки при допомозі сільської влади, церкви, от ми зробили школу буквально таку, яку ми маємо. Взагалі, якщо взяти ще років, напевно, 10 тому, у нас було десь біля 100-150 дітей. Так, зараз ми маємо 82. Це вже небагато, але якщо так взяти для району, то це ще така середня статистична школа, і перспектив для закриття, я думаю, що немає. Тим більше, що є дуже багато дітей в садочку, є діти, які народжені, які мають йти в садочок, і тому я думаю, що це така <laughs> середньостатистична школа.
Про історію школи розповідають численні світлини в коридорі на другому поверсі. Його ще називають залом випускників.
Є в цій історії і сумні сторінки. Колишні учні, двоюрідні брати Іван Бабій та Андрій Фігурний. Один загинув в Афганістані, інший в АТО уже в наші дні. Їм встановлені меморіальні дошки.
Командир взводу Андрій Фігурний, позивний Лем, загинув у листопаді 2015 року під час проведення розвідки місцевості під Донецьком в бою з диверсійно-розвідувальною групою противника. У школі, де вчився, створили його своєрідний музей.
Ось цей матеріал, який ви бачите, то це матеріал ми збирали і в інтернеті, так і оце фотографії із того, як зустрічали, і потім з похорону, бачите. А ось ці всі речі, які от і тут є, так і ось одяг, це все одяг Андрія, і черевики, і оці штани, і рюкзак. І оце все, що є тут, це речі загиблого, які рідні передали нам для шкільного музею. Так вони поважали, що краще нехай це буде все в шкільному музеї. До речі, наполягали таки, щоб це було все в школі, так, в тій школі, де вчився Андрій.
На відкриття музею Андрія Фігурного приїжджали його побратими з 93-ї окремої механізованої бригади.
Вони є частими гостями у школі. Для активних волонтерів передають синьо-жовті прапори з підписами бійців.
Ще прапор є в кожному класі і є при вході в школі, де підписаний кожен Боєць 93-ї окремої механізованої бригади. До речі, коли хлопці приїжджали, то декого вже з них і немає в живих, але оце особливо так трепетно. Знак подяки хлопці з 93-ї окремої механізованої бригади, вони прислали нам такий великий прапор для школи і прислали прапори для всіх тих дітей, які долучилися до цього флешмобу по підтримці воїнів АТО. І ось один із прапорів, ми його тільки вишиємо на великі свята, так, наче от сьогодні день вишиванки, і ось такий прапор прикрашає якраз територію нашої школи.
Одна в моїй кімнаті, нема куди тікати, і їй, напевно, не поможуть навіть танки і гармати. Моя маленька незалежність, вона втрачає сили, у неї зводить крила, вона, мов Жанна д'Арк, але так по-кіношному красива. Моя субтильна незалежність, а ти лежиш, віддавши всю себе, злітаєш до небес, зі мною на небес. Вона була зі мною надійною сестрою, та взяла і зрадила мене, бо познайомивши з тобою.
Саме основне, щоб було мирне небо над головою, а все решту воно збудеться, воно, я думаю, коли діти сміються під відкритим чистим небом, коли нічого нам не заважає жити спокійно.
Нам, простим людям, нема що ділити. У нас Україна одна. Може, я все зле скажу, але я так думаю. Політики приходять і відходять, а ми лишаємося. Моя така думка. Ні на кого я нічого не кажу, ні нічого, бо я вже до старшого покоління. Але так хочеться, розумієте, миру, аби наші діти, розумієте, не бідували, аби
Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога нашій рідній землі.